Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, третього листопада дві тисячі двадцять третього року, у ЗМІ Радіо Свобода була опублікована інформація щодо того, що Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань зібрали доказову базу щодо чинного народного депутата, який підозрюється в організації схеми для незаконного виїзду чоловіків за кордон. Як повідомляє прес-служба відомства, депутату повідомили про підозру за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». За даними слідства, депутату вдалося нелегально переправити до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини. Для реалізації оборудки парламентар використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів. Встановлено, що частину документів, необхідних для втечі клієнта за межі України, народний депутат зберігав у свого екс-помічника, депутата Київської обласної ради восьмого скликання, а також у директора підконтрольної громадської організації, йдеться в повідомленні. Співробітники Д Б Р першого листопада провели обшуки у народного депутата Дубінського у справі про можливу організацію вивезення людини за кордон. Під час обшуків у фігурантів справи правоохоронці вилучили флеш-носії та мобільні телефони із доказами незаконної діяльності і далі печатки, листи, договори та інші документи, які використовували для внесення недостовірних відомостей до системи «Шлях». Директору громадської організації також повідомили про підозру за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу, досудове розслідування триває. У С Б У прізвище депутата не називають, проте раніше повідомляють, що йдеться про Дубінського і ті фото, які були опубліковані на сайті С Б У, вони були заблюрені, але навіть через це заблюрення ми бачили, що там знаходиться народний депутат України Олександр Дубінський. Ввечері третього листопада на своїй сторінці в Фейсбуці Дубінський написав, що Д Б Р вручило мені підозру за критику Єрмака та Зеленського. Раніше Олександру Дубінському вже повідомили про підозру у виїзді за кордон на основі неправдивих відомостей, тобто вже констатуємо, що це друга підозра, яка була оголошена цьому так званому пану. Він назвав звинувачення проти себе спробою замаскувати корупційні скандали команди слуг Єрмака, Зеленського та складнощі на фронті. Начебто його діюча влада змушувала робити відповідні дії. Ось така інформація від С Б У та Офісу Державного, точніше, бюро розслідувань щодо народного депутата Олександра Дубінського. Станом на зараз не вказано, коли буде обиратись міра запобіжного заходу по відношенню до Олександра Дубінського, але ми знову ж таки будемо спостерігати за тим, як буде розвиватися ця подія, враховуючи той жахливий бекграунд, який мав і має Олександр Дубінський як народний депутат. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!